В даному випадку проводиться ультрасонографія жінки 44 років, яка хворіє полікістозом нирок та печінки. Зараз ми можемо спостерігати велику кісту печінки. Ось наступна кіста, вона багатокамерна. Це може бути внаслідок довгих тривалих запальних процесів. То візуалізуються фіброзні перетинки. Ми можемо спостерігати поруч теж численні кісти. Зараз спробуємо оглянути праву нирку. Як ми можемо спостерігати, є певні складнощі при дослідженні. Так, ось по центру візуалізується права нирка, вона містить теж декілька великих кіст, як видно на зображенні. Зараз порівняємо з лівою ниркою хворої. Ось у нас візуалізується ліва нирка, вона значно деформована за рахунок більших кіст. Ось ці великі пухарі, то є кісти лівої нирки.